У нашім раї, на землі, нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом. І печаль охопить душу, стане жаль мені її. І зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї Матері святої, що в мир наш Бога привела. Тепер їй любо, любо жити, вона серед ночі встає і стереже добро своє. І дожидає того світу, щоб знов на нього надивитись, наговоритись: «Це моє, моє», і дивиться на нього, і молиться за нього Богу, і йде на вулицю гулять. Гордіше самої цариці, щоб людям, бачте, показать своє добро. А подивіться, моє найкраще над всіми. І ненароком інший гляне. Весела, рада, Боже мій, несе додому свого Івана. І їй здається, все село весь день дивилося на нього, що тільки й дива там було, а більше не було нічого.